Фармадол. Забудь про головний біль.
Власне, від звуків вибухів сьогодні прокинулась столиця. Кілька розривів пролунали в Солом'янському і в Шевченківському районах. Є також влучання в об'єкти критичної інфраструктури, є потерпілі. Наразі більшість котелень у місті працюють в штатному режимі, а от зі світлом найскладніша ситуація в Оболонському, Подільському та Деснянському районах. Більше знає кореспондент ТСН Іван Петричак. Він працює на місці одного з прильотів. Маємо його на зв'язку. Іване, це вже третя за тиждень атака окупантів на столицю. Які цього разу наслідки, що тобі відомо?
Святослава, ми на столичній Солом'янці, це один із спальних районів Києва. І тут вранці над головами людей збили один із дронів «Камікадзе». Його уламки впали на землю і тут же здетонували. Це сталося біля одного з будинків. І вибуховою хвилею вибивало вікна в оселях довкола. Ось що розповідають нам місцеві. Послухаємо.
Тому що ударна хвиля була сильна, і перед нею був світовий спалах, і я просто молилася, щоб не вибило наші вікна.
Загалом тут обійшлося вибитими вікнами, але на загал у Києві сьогодні вранці в небі зафіксували 20 ворожих дронів «Камікадзе». 15 з них, тобто більшість таки вдалося успішно збити нашим силам ППО. Їхні уламки падали і на проїжджу частину, і на будинки, і на оселі, лишали вирви по собі. Але я точно певен, що ось такі от наслідки набагато менші, ніж могли би статися, якби ці такі ворожі дрони «Камікадзе» досягнули запланованої росіянами цілі. На місці одразу прибували рятувальники і всі служби, які потрібні. Ось що нам кажуть наші ДСНСники. Послухаємо.
На щастя, вони не потрапили у якісь важливі об'єкти, і тим паче, на щастя, ніхто з людей не загинув і не поранений. Частково у нас пошкоджені вікна в деяких дворах, житлових будинках, але по зрівнянню з тією трагедією, що могла б статися, то це все відновлено.
Ну і найбільш тривожне, що зараз нас турбує, це об'єкти критичної інфраструктури. Теж туди є влучання. Сталося на одному із відділень, сталася пожежа, але її загасили. І наші зараз енергетики роблять усе можливе і неможливе, аби відновити енергопостачання. Подекуди у Києві світла немає. От зараз тут, де ми стоїмо в районі, воно є, але якщо буквально від'їхати тут кілька сотень метрів, уже світла немає. Так само є і проблеми з водопостачанням та і з опаленням. Але я точно думаю, що до таких незручностей Українці вже потрохи звикли. На щастя, і це головне, обійшлося без жертв. Вранці сказали, що потерпілих зовсім немає, але уже згодом стало відомо, що таке троє людей в столиці самі звернулися до медиків за допомогою. Ось такі наслідки, Святе.
Дякую тобі, кореспондент ТСН Іван Петричак, про нові обстріли столиці і наслідки цих обстрілів.